Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео. Була в неділю в Копієчці, деякі покупочки робила для дому. Хочу показати ще дещо купувала раніше, але якось не було можливості відзняти, не показувала в покупочках. Тому хочу відзняти все разом, показати, що взяла. Деякі дрібнички для дому, дещо з доглядових засобів. Отже, почнемо. Почнемо ми. В Копієчці побачила я ось такий альбом для малювання на тридцять шість аркушів, на спіралі. Взяла його для синочка, для малювання, можливо, в школу треба буде, чи вдома навіть деколи він хоче малювати. Взяла такий, сорок дев'ять дев'яносто була його ціна. Взяла запас, щоб був на всяк випадок. Наступне, що покажу, тільки єдине, я вже загубила десь чек, тоді не відзняла спочатку. Була я в, в Епіцентрі, взяла для себе ось такий очищаючий гель для жирної та комбінованої шкіри з листя мануки. Тут іде в нас двісті мілілітрів. Ще такий я не брала, бачила, є він і в Копієчці, але я ще брала його в серпні, не пам'ятаю його ціну точно, сто з чимось, здається, чи сто дев'ятнадцять, вже не пам'ятаю, десь загубила чек. Спочатку не відзняла і десь загубився вже. І ще в пару до нього такий же ж взяла крем для жирної та комбінованої шкіри. Тут його п'ятдесят мілілітрів. Така велика коробочка, а сам кремчик виглядає ось так, такий, такий невеличкий, невеличкий флакончик. Жирна комбінована шкіра. Не знаю, ще не пробувала, поки що стоїть в запасиках, але чомусь він мене цей, цей, цей засіб зацікавив, того що для шкіри жирної завжди я щось таке хочу пробувати нове. У мене жирна шкіра, бачу, в доньки також така вона більш схильна до жирності, тому взяла. Єдине, що не пам'ятаю ціни. Вже про сам продукт розкажу в порожніх баночках, коли використаю. Наступне, що взяла також у серпні, ще раніше взяла ще ось такий засіб, це пінка для вмивання, також йде для нормальної та жирної шкіри. Іде вона, здається, з огірком. Тут її сто п'ятдесят мілілітрів. Доктор Санте, це, здається, польський виробник Польща. У мене донька більш любить пінками користуватися, тому взяла, можливо, для неї поставлю в користування.
Сама пінка коштувала вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'яносто гривень. І також з цієї ж лінієчки в пару до пінки взяла такий тонік, також з цієї ж серії двісті мілілітрів. Можливо, буде донька, поставлю, буде користуватися. Тонік коштував також вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, по дев'яносто гривень ці два продукти. Будемо пробувати, не знаю, ще не, не пробували. В копійочці я взяла, ще раніше були вони якось по акції, ось такі капсули для прання, чотири в одному. Тут їх дванадцять штучок, ще я не брала. шістдесят дев'ять дев'яносто, здається, була ціна. дванадцять штук, ще я такі не брала. Не знаю, як вони по якості. Ціна була, в принципі, ну, непогана більш-менш. І вони так в такому пакетику, думаю, буде зручно зберігати. Взяла на пробу, не знаю, ще поки що не пробувала. Також у копійочці теж була акційна ціна, тоді, здається, двадцять гривень. Взяла ось такі серветки вологі дитячі, сто двадцять штук. Велика така упаковочка, і ціна була доволі непогана. Здається, двадцять гривень, якось так. Взяла, нехай будуть. Завжди вологі серветки потрібні. В, здається, в щодня зацікавили мене два шматочки мила. Зацікавили їхні аромати. Перший виглядав ось так, кавун. Дуже приємно пахне кавунчиком. Кусочок, шматочок цей іде сто сорок грам, доволі такий великий шматочок. Приємно пахне кавуном. Приємний такий аромат, двадцять два дев'яносто була його ціна. Взяла я такий з кавунчиком і ще один взяла ось такий з динею. Я люблю такі аромати, кавун, диня. Кавунчик пахне як, як жувальна гумка з кавуном. Приємно так. Великий такий доволі об'єм. Будемо пробувати. двадцять два дев'яносто була ціна за, за шматочок. Будемо пробувати. Ще такі не брала, але пахне приємно. Що покажу ще з покупочок в копієчці, це, це були ось такі необхідні для жінок речі. Завжди беру такі. Ціна була їхня сімдесят чотири дев'яносто, здається. І ще взяла якісь нові, не знаю, для доньки взяла ось такі. Ще такі не пробувала, не знаю, двадцять штук, тридцять сім дев'яносто були вони, не знаю, як вони по якості, не знаю. Такі речі необхідні. Ще взяла для одягу ось таку щіточку. Ціна її була для кашеміру, для пальто у мене є таке для чищення. Колись, пам'ятаю, була така в, в мами така щіточка для пальто. Я її відкрию, трішечки почешу. Ось так вона виглядає. Тут такі ворсинки, і нею добре чистяться всякі ворсинки з, з пальт, з, з таких кашемірових виробів. Тому взяла, нехай буде. сорок дев'ять дев'яносто була її ціна. Наступне, що покажу для кухні. Вирішила я змінити баночки для перцю, для солі. Побачила в копієчці такі баночки, і мене вони зацікавили. Так ось вони виглядають. Це скло, скляна така баночка. Тут іде з нержавіючої сталі кришечка. Всередині ось так вона виглядає. Тут іде, можна як для перцю, тут вона закривається. Це найбільші такі отвори. Для солі можна, трішечки менші і найменші вже для перцю. І ось так вона закривається. Вирішила, мені сподобались вони, досить такі зручні. Вирішила я взяти, замінити. двадцять дві гривні, здається, двадцять два. Не можу так знайти. Так, двадцять дві, вісімдесят мілілітрів вони йдуть, сірнички, скло. сорок п'ять вісімдесят я віддала за дві. Одну взяла зелененьку, буде для перцю, і одну взяла голубеньку, буде для солі. Ось такі баночки вирішила обновити. Також взяла ще таких приправ я не пробувала. Взяла дві ось такі для плову. Ще не пробувала я від цієї. Раніше брала такі жовтенькі. Приправи були За дві штучки я віддала п'ятнадцять вісімдесят і ще взяла таких дві до картоплі. Люблю я приправи, мені подобається, додаю. Також п'ятнадцять вісімдесят і взяла два мелених перчика двадцять три вісімдесят за два. Ще взяла пальчикові батарейки, мене в годиннику стали, так незручно в кімнаті без годинника незручно дуже. дванадцять гривень, здається, було за, за дві. І ще взяла ось такі дві запальнички. Я е, користуюсь такими на кухні для плити. У нас раніше були, була кнопочка, яка запалювала, але деякі вже плиті вже десь десять років, і деякі ці елементи вже не спрацьовують. Тому користуюсь такими запальничками, вони заправляються газом, вже брала балончики, ми їх заправляли, але одна вже чогось ніби і заправлена, але чомусь не хоче працювати. Тому вирішила взяти запасні, нехай будуть для такої справи. Ціна за дві була тридцять дев'ять вісімдесят. Такі були мої невеличкі покупочки. Все необхідне, все для дому, все те, що завжди потрібне під рукою. Ще хочу запитати, напишіть, як мене чути, тому що дівчинка якась майже під кожним моїм відео пише, що мене погано чути. Ніби говорю, як завжди, ніби говорю не тихо, я так розмовляю в житті. Ну, звісно, можу кричати <laughs> деколи, але в житті я говорю так, це мій голос, це я не, ш... не, не пошепки говорю, говорю нормально. Чомусь дівчинка пише, що мене погано чути, під мій голос тільки добре спати. <laughs> Ну, вибачайте, такий в мене голос, нічого з цим зробити не можу, з мікрофоном ходити теж не можу. Але вже сьогодні пробувала знімати це відео з, з наушником, не знаю, чи так буде краще чути, деколи з наушником я вже пробувала, але ще, ще гірше дуже шумить і тріщить, і буває, що чути ще гірше. Тому пишіть, як мене чути, чи дійсно є проблеми зі звуком моїх відео, чи дійсно вам, тому що більш ніхто не писав, одна вона пише, не знаю. Напишіть, щоб я знала, можливо, мені треба ще якісь, я буду дивитися, звісно, буду шукати якийсь чи мікрофон, чи щось буду з цією проблемою робити. Але напишіть ще ви, чи дійсно погано чути, чи дійсно поганий звук, чи дійсно у вас дратує голос. Ну, нічого з цим зробити не можу, кажу ще раз, я так розмовляю в житті. Всім дякую за перегляд. Такими були мої останні покупочки. Ще чекаю посилочку Oriflame, уже замовлення вже прийшла мені, прийшло повідомлення, що вже на пошті, можливо, зараз ще побіжу швиденько заберу. Дуже такий мені, Бажаний, бажане таке замовлення, тому що замовила там водичку, яку дуже-дуже хотіла, тому чекаю її з нетерпінням. Всім дякую ще раз за увагу, за перегляд, дякую, що залишаєтесь, дякую, що підписуєтесь. Всім дякую, рада, що моя YouTube-родина збільшується, нас стає більше, підписників стає більше, друзів таких по YouTube стає більше. Пишіть коментарі, завжди рада читати, завжди вдячна за коментарі. Пишіть добрі коментарі, давайте один до одного бути добрішими, якось підтримувати. Того, що зараз такий час, що будь-яке добре слово, воно теж гріє душу і на душі стає легше і приємніше. Тому треба хоча б словом якось вміти підтримати, і все буде Україна. Разом до перемоги, разом переможемо, і все буде в нас добре. Всім гарного, мирного дня, на все добре, бувайте і до зустрічі!